Наші захисники розпаковують партію новесеньких квадрокоптерів. Це бойові пташки, що конче потрібні ЗСУ не менше, ніж снаряди чи танки. Нині надважливим обладнанням забезпечила третю окрему танкову залізну бригаду «Нова пошта».
Дрони дуже важливі навіть для нашої роботи, тому що ми працюємо з закритих вогневих позицій, і вони використовуються не тільки як розвідка, а й як коригування вогню. Тут вже йде високотехнологічна війна.
Окрім квадрокоптерів, на фронт «Нова пошта» привезла додаткові батареї для них та генератори на загальну суму майже 2,7 мільйонів гривень. Вантаж на Харківщину особисто доставив співвласник «Нової пошти» Володимир Поперешнюк.
Дуже вдячні за велику допомогу. Будемо нищити ворога.
Це ми вам вдячні, це ми вам вдячні.
У «Новій пошті» запевняють, працюють задля перемоги, наближаючи її щодня. Адже компанія підтримує Збройні сили України з перших днів російського вторгнення з 2014 року. Аліна Лісічкіна, агентство телевидения «Новости».